Мішки з картоплею, сітки овочів, закритий у банки смалець, наше домашнє сало, а ще упаковки води, кави, вологі серветки, носки і навіть смажене насіння. Все це селяни Уманщини приносять до пунктів збору для відправки в зону антитерористичної операції. Коротко її називають АТО. Організували цю роботу активісти районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», до яких неодноразово звертались мешканці сіл. Люди, що все життя проводять у праці на землі, просили допомогти їм передати продукти харчування, речі хлопцям, що захищають на полі бою цілісність та незалежність держави Україна. Серед тих, хто приходить до намету, чоловіки, що стояли на Майдані узимку цього року. Вони розуміють, як потрібні речі першої необхідності. У Кочержинцях жіночки навіть просили активістів приїхати до домівок, аби більше передати. Приносять селяни гроші, купюри за сільським звичаєм кидають у запаяну банку. Ведеться ретельний запис, хто, що і скільки приніс. Чому це роблять? Відповідь проста.
Підтримую війська України, регулярні. Все. Надо буде, візьмемо автомат в руки. Та й все.
А що ви сьогодні привезли от хлопцям нашим?
Ну, що поїсти, що я знаю. Тушонки там, закрутки всякі, малинки якоїсь. Кочержинці без малинків, правильно? <laughs> Все, нема що говорити.
А яким ви бачите майбутнє?
Тільки процвітання.
Наше.
Все. Тільки саме лучше.
Але ж
Поки все це є, будуть збирати, все буде хорошо. Це якщо б ніхто ніякої реакції не робив на це, то да, можна сказати, що вже все. А так, тримаємося.
Свободівець Ігор Зеленюк розуміє, наскільки важливо, щоб кожний знав, його внесок допоміг нашим захисникам.
Разом із активістами нашого села організували збір продуктів, збір коштів для наших солдат, для учасників АТО. Люди несуть нам самі різні продукти, починаючи від картоплі, закінчуючи стиральним порошком, носками, влажними салфетками, усе необхідне. Також люди несуть гроші. Дуже хотілося б подякувати нашим людям за те, що вони не стоять осторонь. Я та наші активісти дуже горді за наших людей, що вони не стоять осторонь. Будь-які продукти або гроші ми документуємо, яка людина скільки здала. Звичайно, що є люди, які не хочуть казати, скільки вони грошей несуть, але в більшості ми записуємо. Хтось несе 10, хтось 20. Також ми пишемо, які люди несуть які продукти. От, наприклад, привезла людина два ящики консерв, привезла людина ящик картоплі і так далі. Ми все це записуємо і потім будемо старатися публікувати дані, що люди принесли, і якимось чином людям кожному доносити цю інформацію. В залежності від тої суми, яку ми зберемо, якщо буде можливість закупляти бронежилети, то Фінансово ми будемо дозволяти це зробити, це будемо робити. Якщо цих грошей буде достатньо, наприклад, для закуплення целок з кровоспинного апарату, будемо його закупляти. Будемо закупляти медпрепарати, все, що необхідно, налокітники, каски нелетального характеру.
Акцію збирання коштів, речей свободівці проводять у всіх селах району.
На сьогоднішній день відбувається акція по збору продуктів і коштів на допомогу нашим воякам, які служать в зоні АТО. Уманська районна організація ВО «Свобода» вирішила організувати таку акцію серед простих людей, тому що в основному всі співпрацюють з бізнесменами, але дуже багато простих людей, мешканців району, звертаються і кажуть, що ми теж хотіли б чимось допомогти, але ми не знаємо, куди це все потрібно здавати. Тому Уманська районна організація «Свободи» вирішила організувати такий збір по кожному селі. Сьогодні розпочався збір в село Кочержинцях, село Текуча, село Доброводи. І так ми будемо переїжджати із села в село по району. І люди, хто чим може допомогти, будуть приносити хто гроші, хто продукти, хто, можливо, якісь господарчі товари, там, засоби гігієни, носки. Передаватися це все буде у нас централізовано. Ми привеземо це все в Умань, передамо людям, які будуть вести це на схід, прозвітуємо, це все ми сфотографуємо, все покажемо, що ми це все передали. І потім, куди, як воно все передавалося вже на сході, також хлопці там сфотографують, знімуть відео, і це все ми потім прозвітуємо перед людьми. Кошти, куди будуть перераховані, на все це будуть чеки, накладні, і все це будемо ми потім їздити також по району і людям розповідати, організовувати збори села і розповідати, куди конкретно пішли гроші з їхнього села.
29 липня автівки із продуктами та закупленою воєнною амуніцією відправляться на схід. Мешканці Кочержинець не лише допомагають нашим воякам, пам'ятають вони й велику жертву Революції Гідності, першу небесну сотню загиблих на Київському Майдані. За ініціативи учасників Майдану у селі закладено алею Небесної Сотні. Сьогодні по зеленим доріжкам алеї бігають діти та онуки героїв Київського Майдану. Сивочолі бійці, ті, хто цього року відстояв право на існування держави, мріють лише про одне – аби цій малечі ніколи не довелося знати, що таке війна.